Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про правила безпечної поведінки влітку. Не варто дражнити тварин, адже вони можуть вкусити або подряпати. Грайтеся тільки на дитячих майданчиках, уникайте ігор біля доріг, недобудов, гаражів та підвалів. У спеку намагайтеся бути в тіні. Обов'язково одягайте кепку, капелюх або панамку. Пийте багато води та уникайте перегрівання. Перш ніж зайти у воду, переконайтеся, що дорослі йдуть поруч із вами. Гратися з водою можна тільки біля берега. Не варто чіпати і пробувати на смак незнайомі ягоди і рослини, адже вони можуть бути отруйними. Уникайте контакту з комахами та плазунами, адже вони можуть вжалити і бути отруйними. Дякую вам, дітки, за увагу. Пам'ятайте ці правила та виконуйте їх. Гарного вам дня!